Цього не може бути. Леді Баг і Супер-Кіт створені одне для одного. Я втратив зв'язок зі своїм морозивом. Я більше не розумію, про що воно мені повідомляє.
Насилати акуму, наче їсти морозиво. Раз скуштувавши, завжди вертаєшся. Лети, мій злий акумо, і принеси мені два ріжки відчаю.
Дякуємо, що обрали авіалінію Супер-Кіт. До зустрічі.
<laughs> Дякую, було приємно.
Будь ласка. О, чекай, тренування.
Справді, я вже й забула.
Мерщій, ставай туди. Цього разу тобі вдасться. Я в тебе вірю.
Угу. Любий.
Закоханими мають бути Леді Баг і Супер-Кіт, а не ви. Морозиво ніколи не бреше.
Знову?
Ні, ні, ми не закохані. Це тренування.
Лишайся тут.
Морозника знову вразив Акума? Це неможливо, ти ж дала йому чарівний оберіг.
О, ні, мене так роздратувала та пара року, що геть про це забула. Тільки цяточки.
Радий знову бачити. Моя дорога подруга, яку я поважаю і до якої маю лише платонічні почуття.
Ти глузуєш з мене?
Ані трохи, я визначаю своє місце.
Супершанс!
О, так! Цей супершанс заведе мої двигуни.
Добре, сідай за кермо, я маю план.
Он ви де! Думаєте, ви так утечете? Морозником звуть, морозиво я з любов'ю готую усім!
Так годі, ми просто друзі!
Морозиво
Добре, рушаймо. Давай мені кермо.
Думаєте втекти, прив'язавши мене?
Куди ми прямуємо? Тобто, не ми вдвох, а в якому ми їдемо напрямку.
Я зрозуміла. На північний вокзал. Будь на зв'язку. Суперкоте, зараз! Я повернуся, як будеш готовий.
Обережно за кермом. Готовий, міледі. А ти не проти, що я тебе так називаю?
Ні, усе гаразд. Не усе так складно. Коли я кажу, що мене щось бісить, і не роби цього, це все.
Ні, стоп!
Катаклізм!
Ех, більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала. Бувай, метелику. Чарівна Леді Баг! Забула вам дати його минулого разу. Тримайте у візку, він захистить вас.
Дякую, Леді Баг.
Я знала, що ти зможеш. Вдалося.
Вдалося. О, я згадав, маю бігти. Треба дещо завершити.
Я теж маю бігти.